Історія, бачите, у нас знахідки прямо під ногами, під землею є.
У Павленківському парку Полтави знайшли залишки фундаменту старої церкви. Кам'яну кладку виявили комунальники під час висадки кленів поблизу дев'ятої школи та зруйнованого літнього кінотеатру. Ділянку дослідили археологи.
Зачистили борти цієї от ями, обміли, почистили власне сам фундамент, зафотографували, зафіксували, заміряли його.
У двох ямах, де планували посадити дерева, край фундаменту Свято-Покровської церкви, яка стояла на місці нинішнього парку з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Як розповів краєзнавець Леонід Булава, споруда була побудована із червоної цегли в одній із зв'язці із дзвіницею.
Це була церква дуже довга, вона простягувалася як за канонами зі сходу на захід, було в нього в неї три входи. Церква була огороджена кам'яною такою огорожею. Висота її була тридцять шість метрів, тобто приблизно висота десятиповерхового будинку. Споруджував її архітектор за проектом архітектора Носова, той, який будував будинок нинішнього ес бе у, Козельщинську церкву, церкву у Нижніх Млинах. Церква була побудована у псевдоросійському стилі, який був модний на початку ХХ століття. До початку тисяча дев'ятсот тридцятих років служба йшла до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року мінімум, в тридцять п'ятому році була закрита і знесена вибухом.
На фрагментах цегли фундаменту археологи виявили кириличні літери «Ц».
Швидше за все, так маркувалася цегла, яка йшла на будівництво власне цієї церковної споруди. Можливо, це пов'язано з тим, щоб її, ну, умовно не передали цю цеглу десь на будівництво якоїсь е, іншої споруди або що. Таких е, маркованих цеглин у Полтаві ми не знаходили, і тому встановити якийсь завод, яка цегельня це виробляла, наразі досить складно.
На місці виявлення фундаменту Свято-Покровської церкви було б добре, каже археолог, облаштувати музей під відкритим небом. Це може стати цікавим туристичним об'єктом.
Два варіанти того, що можна робити з цими залишками, знахід, з фундаментом. Це м, залишити так, як є, посадити дерево, засипати землею, зробити вигляд, що там нічого не було. Це простий варіант. Інший варіант – це провести тут повноцінні дослідження на невеликій ділянці, абсолютно на невеликій ділянці, е, зробити, розкрити фундамент, наскільки можна, встановити, де він є, ця стіна, от цей куток він іде, і його музеїфікувати. Зробити такий тут музей під відкрит, частину музею під відкритим небом, там його якось територію цю гарно там засипати кольоровим, кольоровою якимось щебенем, якимось там поставити якісь інформаційні дошки. Міськрада повинна бути зацікавленою в тому, щоб зробити тут дослідження.
Там дерево не треба б сажати на місці, на місці цієї церкви. Ото там дві ямки, які викопали, його треба Закопати і до свого часу дочекатися.
За словами Юрія Пуголовка, кілька фрагментів цегли з літерним маркуванням передадуть на зберігання до Полтавського краєзнавчого музею. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.